Доброго дня! Я хочу вам розказати про першоцвіти. Це є найперші квіточки весни. Їх дуже важливо не зривати через те, що ці квіточки дуже важливі у природі. І перший нектар вони дають бджілкам, які прокидаються під час теплих літніх перших променів. Бі... Багато браконьєрів зривають цих квіточок, тому їх потрібно зберегти. Не, не потрібно ні трішечки купувати цих квіток. Хоч на вигляд вони дуже гарні і дуже класні. Не можна, щоб вони потрапили у руки браконьєра, бо він може їх вирвати і продати за гроші. Я не купуйте цих квіточок, бо ви занадите браконьєрів на ще більші вируби цих дуже чудових квіточок. Якщо ви будете за ними не доглядати, тоді вони просто зроблять ось так і розцвітуть у вас удома. Ви з ними не зможете не вилива, не мил, милуватися. Ви не зможете ними милуватися. Так добре милуватися й ними і нарвати. З кожним роком їх стає все менше і більше. Стає менше їх на п'ять тисяч. Ну і усі, усі, які залишилися, відцвітають кількістю цвіток. От у нас на клумбі, на, наприклад, мають відцвісти десь е, у нас на наступний рік має появитися плюс п'ятдесят шість квіт цих весняних квіточок. Ними не їх не потрібно зривати. Ви це зашкоджуєте екосистемі і самій природі.